Пау! Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Кліф. На сьогодні я уже не один, тому що я поняв, що в цю подорож треба відправлятися як мінімум вдвох.
<laughs> Дімон, куди ми взагалі попали?
А я тобі щас покажу, я тобі щас покажу. Пішли за мною, пішли, пішли, let's go, let's go.
Пішли, пішли, let's go. Так. Що ти робить взагалі, розкажи мені.
А, ну, дивись, бачиш, ми тако, це похоже, щось поняв на аеропорт, поняв? Тобто ми щас отако сюди заходимо, поняв?
Угу.
І, типу, відправляємося в подорож десь кудись там по своїм туристичним ділам, але щас побачиш прикол.
Ну. Ми попадемо в авіакатастрофу, да? Я вгадав?
Ну, е, типа, типа, типа того, поняв.
О-о-о! А я вообще, чуєш?
<laughs>
Я ванга!
Ну?
Так, а, це за робокс, чуєш? Ні, іди гуляй.
О, да. Обал... Ще й тридцять робоксів, чуєш?
Так, я все стирив. Тебе є скриня чи нема скриньки?
Хорош. У мене є ось теж тут, тут завжди даю.
О!
Я собі на спину почепив, все нормально.
Ти...
Дивись, тут є манго, тут є яблуко. До речі, якщо що, манго е, дуже-дуже важке, поняв?
Ага. Я, я забрав.
І внизу зліва в тебе є шкала стаміни.
Угу.
Вона залежить від того, скільки ти собі помістив, е, ну, в карманчики, скажімо так. Поняв? Від того, чи ти там отравився чи ні, і від того, чи ти голодний чи ні.
Угу.
Щоб лазити, треба, е, отако ти, типу, ну, наводишся на стіну, зажимаєш ліву кнопку миші і отако повзеш, поняв?
О, так слухай, вообще імбовий режим.
Отак, о, да, да. Оце прикольно.
Прям прикольний.
Зараз будемо якось пробувати добратись на самий верх. Я, спойлер, в мене не вийшло. <laughs> Я дуже сильно пробував, але в мене не вийшло.
<laughs>
Але, але.
Я так розумію, що попасти наверх тобі треба, ну, поназбирати велику купу їжі, та?
Ня.
І...
Уже помилка, поняв?
Ні? Просто?
Уж, уже помилка. Ну, типу, її не треба збирати, бо вона в тебе починає займати дуже багато місця. І.
І тобі тяжко, да? Супер.
Да, і тобі від того погано. А ще, до речі, зараз ми тобі влаштуємо невеличкий урок. Поняв? Ти бачив, який гриб?
А, я упав.
Да, хорош.
А я з'їв його, і мені погано стало.
Ти гриб? Ну да. <laughs> А ти бачив, який я підняв, а який ти підняв?
Поняв. Ні, я не замітив. Ти якийсь вкусний, мабуть, підняв, а я поганий.
Ну да. <laughs> По-моєму, ти даже колір поміняв, чи то мені здається. Я забувся просто, який ти був.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, дивись, мені треба зелений назбирати чи фіолетовий?
Да, зелений, завжди треба їсти зелений. Зелені не отравлені, поняв?
О, о, морквинка.
Морква. Ось що в мене.
Намана. А, ти її забрав?
А, так вона ще й. Да, й вона обалдеть як важить багато, чувак.
А як ти розумієш, скільки що важить?
Ну, зліва в мене ж є оці всі шкали, поняв?
Ага.
Ну вот. І все.
І поняв. Так, давай-ка якось тут ми теж залізли. Так, слухай, тут по ідеї ж вообще оці мости, ну, на них по барабану. Ти можеш по факту просто лазити.
Ну. Не прям щоб по барабану, але да. Просто десь є вище, десь нижче, так як ми поки що, ну, буквально внизу, то нам поки й легко.
А, так він ще шатається, чуєш?
Мост?
Да, диви.
Ну. А, да, так а він може в...
Я...
може він може впасти, ні?
А, ну я за це, кстати, не подумав.
<laughs> Ну це ж. О, диви, Ден.
<laughs> Що там?
Отут є ось прикол. Бачиш?
Який?
Ну ось.
А, шип.
Да, колючки.
І що? Ой!
Його, його нельзя трогать, да. <laughs>
А раніше сказати, ні, не можна було.
Ну, я думав, ти догадаєшся.
Я думав, що, ну, там якісь бафи тобі дає, там, не знаю.
Не, ну, конечно. Попробуй піди в колось, в колись об якусь там троянду. Дасть тобі бафа, ні?
Скринька, скринька, дасть мені бафа, чувач, що я буду охати, ахати, як мені больно. Це тобі буде баф.
<laughs> Ну, то.
<laughs> Ой, я знайшов якусь бухлішку.
Аеропорт ланч. То не бухлішко, кстати, випий, то, то антидот.
Таке.
А ну, дай мені, я покладу.
А.
І що ти наробив?
Я забрав портфеля. І випив.
Ну, я хотів скинути туди штуки.
Е... Ну на. А що це за ланч? Його можна з'їсти. А, тут хавчик, все, я не хаваю. А я можу це якось діло покласти все тобі в портфель?
Да, ти, типу, просто відкривай, поняв? Все?
О, да, я ланч поклав.
Все, нормально. Але я тепер хочу їсти, я щось не подумав. <laughs> Ладно.
Так, Дімончик, я, я взагалі-то заповнив, що я той ланч підписав. Так що ти дивись там.
Да?
На чужой кусок не роздівай роток.
Точно, точ, точно підписав?
Да-да-да-да. Моє, моє.
Точно під... О, оце, оце підписав? Чуєш? Оце підписав?
Де? Ні, Діма, то мій сендвіч був!
<laughs> Який твій сенс? Я нічого, я нічого не робив, ні.
Я тобі зараз оце яблуко кину в голову і ти впадеш вниз. <laughs>
Ні, не надо. Посунься краще.
Так, let's go. Я спайдермен, чуваче.
Нам би просто дивитись теж, куди ми повземо, бо я так був якогось разу заліз, що вже й не зміг знайти, куди далі лізти, поняв?
Ну, я вроді як прямо постійно лізу. А чи прямо, чи не прямо?
Ні, ну я теж, але ж. Wish help press R у мене якась є штука. Це що таке? А, це робукси стоять, я поняв.
Ух ти йо. Ух ти, я, я вколовся, я вколовся. Дважди, чуваче, мені больно.
Опять? Опять? Пацан.
Мені капець як больно. Тут колючок прямо вообще жесть. І в мене, кстати, вся їжа кінчилась. Я тепер вообще, ну...
Да?
Я голодний, босий.
Ну, зараз, зараз якось будемо по чуть-чуть. Пробуй якось повзти туди направо.
Направо? Ну давай.
Да, акуратно.
Оп, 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 оп. Рачком, бочком, але поняв, в мене стаміни прям вообще нема. І за те, що я два рази вколовся, в мене прям дуже боляче, погано мені.
Да, тобі. Тобі. Тобі десь якийсь антидот треба знайти. Так, по поводу хавки. На портфеля. Бери щось, хавай, я заточу яблуко.
О, яка я люблю. Ти ж не проти, якщо я тут, ну, все там з'їм? Ух ти йо.
Акуратно, пацан.
Я чуть, Портфель чуть не улетів.
Акуратно.
А, так слухай, ці дебафи, ну, час від часу починають пропадати потихеньку.
Вони. Да, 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 воно потихеньку саме пропадає. І це дуже-дуже cool.
Тут є яблучка, і я би їх би, кстати, тако би в кишеньки би поховав би.
Підкушав якраз. Але там немає де куди лізти, диви.
Угу. Дивися, показую тобі.
А ну. Давай, давай.
Показую один раз, отако залазим. Ух ти йо, ні, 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 все, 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 все.
Ти та, ти, ти так, ти так.
<laughs> Я передумав.
<laughs> Да, ти можеш собі просто ноги переламати, якщо що, держу в курсі.
А, тут таке даже є, да?
Ну, типу, в тебе просто ще менше стаміни буде, чим зараз є, поняв?
А, ні, мені, мені знаєш, що нравиться, що тут можна бігати вообще.
Не їж зелені яблука, зразу кажу, не їж, бо вони отруєні.
Тут є зелений грибочок, який теж можна їсти.
От грибочок, да, можна їсти. Я пару раз був з'їв зелене яблуко, я навіть не понімав, що, що зі мною чого.
І зверху воно вкусне лежить. Я би його би теж, знаєш, би тако, чисто би захрямкав. Я, походу, ще й не вилізу, да?
От мені.
Ну да.
Да, мені було цікаво. Ти не поламав ноги?
Ні. Я перед тим, як падати, поняв, я просто того, серце вцепився.
Ну. Який во? А, розумний.
Ча. Я дуже розумний. Ой, ну поняв, мені не хватає стаміни вилізти. Я не знаю, що робити.
Ну, ти хочеш їсти, чи тебе просто отруєння тобі заважає?
У мене отруєння заважає просто. Ну, я щас, я ось щось поїв, я не знаю, чи вийде, правда, але я попробую.
Угу.
Попробую вилізти.
Я ноги, я, я ноги поламав, мене скинуло.
О, а я виліз.
А мені ноги поламало, я не знаю, що мене скинуло.
І яблуко тут забрав.
<laughs> Я просто поламав ноги.
<laughs> Так.
Яка халепа.
Тут така халепа, що треба в сторону тако лізти. О, Дімон, тут є супер велика скриня якась біла.
Да, це по ідеї cool.
Я й- О, тут дивись, бандажики є.
Що це таке?
Якісь резинки, е, ще один ланч.
О, бандажик хилить.
А що це за резинки?
Це цей, покушать. Покушать, поняв?
А, це желейки.
Да.
Це желейки. Так, let's go, Дімончик. Я ланч схавав, бо він дуже тяжкий. Я би, мені кажеться, що десь тут аби заліз би.
До речі, прикол в тому, що ці желейки, вони теж дуже-дуже важкі, хоча.
Прям.
Чому?
Хоча насправді повинні бути прям вообще легенькі.
Ну да.
О, ти поняв? Оця морквина, що ти казав, що вона супер тяжка, поняв? Вона знімає усі дебафи.
Да?
Да, я ось її схавав, тільки що цю морквинку знайшов. Вона, мабуть, просто рідка, і мені зняло оцю отруєння.
Обалдеть. Не, вона не рідка, вона тверда, Ден.
Поняв? Ні, я розумію, що вона тверда. <laughs> Вона рідкісна, рарна. Я це мав на увазі.
<laughs>
Чуєш, ну тут прямо вообще високо, мені кажеться, ми тут не заліземо.
Ну, поки що, так ти подивися, розвернись, як ми вже високо залізли.
Тут яблука багато, я взагалі зайнятий, я люблю поїсти. Ого! Ми вилізли, чуваче, чуєш?
Ну так, а я про що? Оп.
О, кстати, я бачу, тут можна тако залізти, дивись. Повзи за мною, я буду твоїм гідом.
Да, да.
Я буду твоїм гідом розказувати, куди треба лізти, куди не треба лізти.
А ти мене зараз як заведеш, то я ще й в шоці буду сидіти.
Не бійся, я тебе веду по, по правильному шляху, чуваче.
Точно?
Я тут вже лазив і перелазив, да, тут саме головне оці яблука збирати. Поїж одне яблучко, не будь голодним, а не ні. Так, дивись, ти не туди пішов.
Добре, дякую. Чо?
Треба сюди. Воно дивись, там манго росте, яблука, нам туди не надо, поняв?
А. От манго.
То, то пастка.
Манго краще, кстати, що я зрозумів, його з собою не носити, просто, типу, ти знайшов, з'їв і все.
То пастка.
Воно теж дуже тяжке.
Поняв?
А я скриньку знайшов. І тут диви, ще один.
Бандаж це хорошо.
А, кстати, я би оце собі би затирив би.
Да, бо якщо ти падаєш.
А воно важке, кстати.
Ну, то що зробити? Ти коли просто впадеш потім, поняв, то ти зможеш собі похилити, типу, цей здоров'ячко.
Ага. Руці, но- руці, нозі, да. Все, що в тебе є.
Ну да, ну да.
О, тут ще одна скринька. Дімон, тут багато скринь, чуваче, ми з тобою зараз будемо супер багатими. Диви! Аптечка упала, кстати, воно.
Аптечка упала. Я до неї не достаю, я сюди не пролазю.
І?
<laughs> Чекай.
Ну то й чорт з нею. Диви.
О, все, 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 я заліз.
Let's go! Оба. Я заліз.
Куда?
Відкриваю нам скриньку. Ще одну.
А, ти воно?
Диви, Дімон, скільки тут всього багато. Треба, щоб ти це все діло впакував в портфелі свої.
Ну, є невелика проблема, я ж теж не резиновий.
Ну, мене це не хвилює, бо я все їм підряд. Ти теж, може, поїш краще.
Та я їм, я їм, все нормально.
Let's go! Let's go, чуваче. Правда, я прям супер тяжкий. У мене і ланч, і хілка, і ще одна хілка, бутилочка. Я не впевнений, чи залізу. Ні, слухай, з горем пополам якось заліз. <laughs>
Ну, якщо ти там викарабкався, то я думаю, я теж можу.
Та ти повинен. У тебе другого виходу нема.
Ну, от і я так думаю, і я так думаю. Ой, прям вообще на крапалях хватило.
Полізли next дальше. А, тут, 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 походу, того, все.
Да.
Да, тут, походу, не, просто ніде, ніде не зафіксуєшся. Бо я все так лізу і розумію те, що я все поламав.
<laughs> Каже, я все поламав.
Добре, добре, що в мене, в мене була аптечка.
Ну.
Ой-ой-ой!
Що? А ти де дівся?
Дімончик.
А, фух.
А я упав вниз.
<laughs> А я розвертаюся, немає де, думаю, не поняв.
Так, ну я, Дімон, тут по правді не знаю, куди тут лізти. Мені здається, що треба е, того вертатися.
Ну, я думаю, в ту сторону, да? Да.
Мабуть, мабуть, та. Так що.
Полізли.
Опа! Let's go.
Якось акуратно.
Ні, ну, ну скалолазання, це мені прям подобається. Режим класний.
Ну.
О, таке відчуття, що тут у нас більше шансів залізти. Тобі не здається? З цієї сторони. Якось отак от.
Ну, по відчуттям там є просто просто куди лізти, поняв?
Угу.
Ой-ой, куди портфель полетів? Йой, чуть не провтикав, ти поняв?
Що, його викид?
Ну, та, ну, типа він просто так викидається.
Ага, поняв. Добре, що в мене немає портфеля. Бо були би ми з тобою, чуваче, без портфеля.
Таке да.
Так, я заліз до пальми. Я тебе чекаю.
У мене є невеличкі, все, нема проблем. Забагався трошки в текстурах.
А чого зелені яблука нельзя їсти?
Вони отруєні, поняв?
Якось нелогічно.
Оце ж.
Яблук отруєних не буває.
Оце ж я так подумав.
Яблука усі вкусні.
Може воно, типу, зелепуха, поняв?
Зелепуха, ну нічого, в туалет сходиш, то нормально все буде.
<laughs> Не, ну там.
А ти, кстати, скриню пропустив, чуваче, біля цієї пальми. І тут, до речі, було манго.
А, да? Ну я нову знайшов, чуваче.
О, хорош.
Я нову скриньку знайшов. А у нас ресурси з тобою різні скринок, скриньок чи однакові?
Це cool. Нє, однакові, однакові.
А, ну тоді ладно. Тоді, якщо що, щось буде хороше, я собі його заберу і воно тебе не буде.
А, пацан, який ти.
Так, тут аптечка, Дімончик, чуєш? Бандажики ось, от я собі позабираю, а ти мене, якщо що, покормиш потім. А я тебе буду лікувати. Я буду твій лічний доктор.
Та мене, мене немає як тебе кормити, поняв? <laughs> Немає хавки.
<laughs>
У мене в самого аптечка і антидот.
А, поняв. А ти вообще такий парень, да? Так, давай, Дімончик, сюди.
Ну.
Тут я бачу, є проход.
Да. Давай пробувати.
Тут прямо вообще... О, чуваче, я... Знайшов, куди нам? Я чуть не упав. Ні, ну я упав, тільки...
Акуратно, пацан.
Я засейвився. Я засейвився, в мене все добре. Ти давай, злазь до мене. Я нам тут знайшов.
Давай.
Діма, ти мене обдурив.
В смысле?
Я з'їв зелений гриб. Я помираю чогось. Ну я випив антидот, випив аптечку. Я з'їв зелений гриб.
Може...
М- мене, мене чувак плюще. Мене чувак так плюще, що в житті не плющило.
Та може, ти, може, ти не такий якийсь зелений гриб з'їв, я не знаю.
Треба пити антидот.
<laughs>
От у того був зелений грибочок, я його схавав.
Ну, я не знаю. Або ти просто вколовся об цих їжаків, поняв? Ну, я не знаю.
Ні, я далеко прикол в чому був, поняв? О, тут манго є, чуваче.
Ну, ми ж до цього їли.
Ну до цього діла, може на такій висоті воно погане?
Ну, не знаю.
Так, я ж надіюсь, я правильно роблю, так?
Да.
Треба просто на дерево було залізти. Тако оп, оп, опуститися і нормально. Так, на, Дімончик, треба підкріпитися. Тому тримай. Так, а я це... Ой.
Ага. Угу.
Ну, я рішив з'їсти все в одну будку, можна так сказати.
<laughs> Ну, я так і поняв.
Побігли. <laughs>
Дякую, що ти прям на моїх голодних очах з'їв манго.
О, бери. Ой. А як його викинути?
На к'юшку.
Отак.
Що?
Нормально. На цей раз я з тобою поділився.
Обалдеть, воно, воно так місце займає. Ладно, зразу з'їм.
Да-да-да.
А, вона ще й хілить. Вона не тільки отруєння знімає. Обалдеть.
Ну, типа морквинка це прям імба, виходить.
Да, да.
Так, тут ще одна пальма, але вона пуста.
Нічого страшного.
Значить, хтось до нас уже тут лазив. Значить, ми йдемо правильно.
Думаєш?
Я впевнений, ти що забувся, я твій гід. Ось, дивись, я тебе підняв сюди не просто так, бо тут яблука були. Тому я тобі залишив одне яблуко.
Угу. Дякую.
Тут головне не вколотися, дивись, треба отако акуратно. Ух ти йо. Отако, поняв, як я ось. Тако бемс і обліз. Поняв? Повторяй. Бажано не вниз.
Пробую. Пробую.
Давай.
Оп.
Ух ти йо.
Все нормально, ти так само зробив. А на що ми сюди прийшли?
А куди нам далі? Не знаю. Е, дивись, я щас покажу тобі нащо. Отако робимо.
Ага.
Отако, отако, отако. Ти, ти, головне, лізь за мною.
Так, так. Так.
Тут все під контролем. Я впевнений, що ми з тобою тут не доліземо. Хоча, можливо, й доліземо.
Ні, ні.
Ага, так.
Походу треба спускатись, чуваче.
Походу проблеми, да?
А ти не лізь зі мною!
Ну да, бо я бачу, що туди немає, туди немає куди лізти, каже.
Ти паразит! <laughs>
Все, все, лізем, лізем, лізем. Такий серйозний, головне, теж.
Я не дивився, я думав. Ух ти йо!
Ой-ой.
На мене. Живем. Нам треба в обратку, чуваче, походу.
Ну, в цілому.
А, ні, дивись, тут можна, походу. Треба просто дождатися і туди залізти. Там воно є залаз.
Да, бачу.
Зараз я попробую. Якщо в мене вийде, то з повною впевненістю ти можеш за мною лізти. Дивися, отако. Я виліз, чуваче. Я виліз, в мене все кул.
О. Це чітко.
Да, і я, походу, щас полізу ще вище, бо я вже прям голодний. І я впевнений, що ти голодний, тому мені треба першому вилізти, щоб все з'їсти. <laughs>
<laughs> Який ти хитрий. Ні, в мене, ну, типу, нормально. Поки що все просто. Ні, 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 будь ласка.
Ти живий?
Та я живий, тільки мені не вистачало.
Ти помер, та?
Угу. Ні, я не помер, я дуже сильно задамажився просто-напросто.
А я виліз, чуваче, тут купа скринь, тут rainbow яблуко лежить, чуваче.
Cool, чуваче, cool.
<laughs>
Я не знаю, як мені не вистачило просто-напросто стаміни.
Може тобі поїстки принести, чуєш? О, чуєш, тут із скриньки випало зелене яблуко.
Це погано.
Як думаєш, його можна їсти чи не можна?
Думаю, ні.
І я його того лучше викину.
Да. Так, я повзу.
І манго.
Я повзу. Я повзу. Я повзу, я повинен встигати. Хух, я встиг. Нормально.
Ти встиг?
Да.
Так, ну, яблучко я це не забираю. Я поки тут по деревам полазю, ось тут велика-велика кількість манго росте на дереві, так що в мене є чим, чим зайнятися, поняв?
Ну да, виходить. Так, хух.
Щось я впевнений, чуваче, що, що ти ще так далеко тут не проходив.
Ну да, я в моменті десь дуже сильно падав, не знаходив ніяких лікувальних мені штук, поняв?
О, я тебе бачу. Хе-хе.
Да, я теж бачу. Ну, кстати, диви, це прям прикольно, да.
Диви, скільки тут всього.
І тут навіть стату.
Там воно якісь водопади.
А, така статуя ж знаєш для чого?
Ні.
Це щоб воскресити.
Там були желейки.
Це воскресити чувака свого, мабуть.
А, там були просто желейки, я їх з'їв. Він в руках їх тримав.
Да?
Дивись, яке яблуко. Плюс дев'ятсот дев'яносто дев'ять фут. Їжі. Rainbow Apple. Бери собі в скриньку.
Да. Та в яку скриньку? Це за робукси, пацан.
А, та?
Ну да.
А, та пішло воно, знаєш, в дупцю.
<laughs> Ну да, підманка така собі.
Я спеціально його, значить, не брав, щоб Дімон собі там в портфель його положив.
Да, а це обманка.
Туди-сюди. А воно тут все за донат.
Ну.
Хитропопі які, да?
Тут, кстати, скриня, тако дивлюсь, просто жесть як багато.
Тут якісь ліани, чуєш? Мені кажеться, що по цим ліанам можна прямо вообще кайфово.
Да. Пішли, пішли попробуємо. Там воно, я бачу, якісь банани якраз, поняв. Ти краще собі.
Ага, теж за робокси.
Ти краще собі вибери, може, другу ліану, поняв? Бо якщо оці банани для того, щоб.
Чого?
А як?
Ти йо.
А як?
Мені больно.
Не, не поняв.
Я покажу.
Мабуть, просто йти?
Я ж твій гід. Не забувся?
Да, конечно, давай.
Диви.
Оп, ага.
Ух ти йо. Тебе нема аптечки, случайно?
І. Ня.
Я тебе засейвив.
Да, да, я теж це побачив.
<laughs> Бо в мене прям вообще хп прям дуже-дуже мало.
<laughs> Це погано.
О! О!
І ти просто отако.
А, а що я пригаю?
Ну ти, типу, походу. Обалдіть, ти там бананів з'їв.
Я всі яблука. Ой, кажу яблука. Я не знаю, я все підряд їм, що можна, що й не можна. <laughs> Якісь фіолетові.
Прикольно, слухай.
А! Фіолетові банани їсти нельзя, поняв. Я помер.
Ти прям помер? Я задамажився з того, що я пригнув.
Да.
Що за прик... А, чуєш?
От того й той прикол.
Так а я тебе вообще не бачу. Ну, типу, навіть і вниз ти не впав, походу.
Ні, походу, просто на ліані завис.
Ні, вообще нема.
Ну, фіолетові банани це вообще какулька, поняв? Їх, їх ліпше не їсти.
Да? Лабуда. <laughs>
Та вообще, я рішив всі банани поїсти на цій ліані, мені прям вообще погано.
Ну, обалдеть. А ти можеш переключатися, типу?
Ну да, я можу за собою наблюдати просто.
Просто коли ти можеш, ну, типу, в оригіналі гри, ти коли наблюдаєш, то ти просто стоїш приводом і літаєш, поняв?
А, ні, тут я дивлюся за тобою чисто від третього лиця.
Е, ну, халепа. Але я не зможу сам далі.
Що фі... Ти що, фі... Ану, ану, десь, є тебе ціла ця. Ціла грона фіолетових бананів.
Фіолетових? А ну.
Ану, заточи, раді експеримента.
Ну, дуже багато отруєння дає, поняв? Отако бем.
О, а я ж до цього...
А, і все. <laughs> І зразу откис.
Ну да.